Привіт, я Олена. Я нарешті подивилася «Той, хто біжить по лезу», але перед цим я прочитала перше джерело, а саме «Чи мріють андроїди про електричних овець». Не дивіться ось на це неподобство, трапилась невеличка <laughs> форс-мажорна ситуація, але менш з тим. Я цю книжку залишаю собі, тому не буду ось в такому не дуже презентабельному вигляді. Тож, що можу сказати про цю історію? Підемо по порядку. Спочатку про книжку, потім про той, хто біжить по лезу вісімдесятих років і вже двадцятих років. Перше, що я хочу сказати, що це вже третя, мені здається, книжка, яку я прочитала у Філіпа Діка, якщо не четверта, але мені ще здається, що третя. І Філіп Дік мені завжди подобався. Філіп Дік буває так, що ось ти прочитав книжку і вже постфактум ти, роздумовуючи про неї, розкриваєш якісь нові і нові шари або підтексти. І тому Філіп Дік для мене не дуже такий простий автор, тобто він нормально читається, я не дуже перечіплялася, але я б не сказала, що, до прикладу, той самий «Лийтеся сльози» сказав полісмен, вона в мене на одному диханні прочиталась. Так, мені було цікаво, я читала, але я була дуже здивована, що ось цю історію трішечки менше, ніж на триста сторінок, вона невеличка, я прочитала на одному подиху, я хотіла її продовжувати читати, вона настільки легко мені йшла, що я була в шоці, чому я відкладала цю книгу, тому що з назви і з ареолу екранізації мені чомусь здавалося, що вона буде для мене дуже-дуже складною для прочитання, а виявилось, що вона найлегша. Так, можливо, не по сенсам, але ось читається вона дуже, дуже легко і просто. Я не знаю, чи це перекладач так зробив <laughs> мені ласку, чи це дійсно написав так Дік, але реально круто, мені дуже сподобалось, я проковтнула її, можна сказати, просто на одному подиху. Стосовно самої історії, цій книжці я поставила чотири і поясню чому. Мені сподобалась ідея, але я настільки не вірила в антураж і настільки була поза саме цією історією, що ну, я не могла поставити їй п'ять. Так, мені сподобалась теми, які вона підіймає, мені сподобались якісь розмірковування, мені сподобалась ось е, така шаровість, тобто там ти можеш для себе відкрити багато тем, на які ти будеш розмірковувати і філософствувати, і рефлексувати, але ось це так написано, що мені досить цікаво, чи це так Дік спеціально зробив, чи він просто не заморочувався, чи в шістдесят восьмому році це було окей.
Але в мене тут так багато, так багато запитань до саме лору, непропрацьованості, нелогічності світу абсолютно, що це доходить до якогось абсурду, і я не вирішила, чи це не спеціально автор так написав, можливо, це якась іронія або ну, над якимось такими космічними і е, андроїдними темами, скажімо так, тему майбутнього. Або автор це на повному серйозі писав. Якщо хтось знає, можливо, читали якісь літературні розмірковування критиків тощо, скажіть мені, будь ласка, я багато чого ось цього нелогічного поясню в спойлерній частині, тому що я не можу розповісти про мінуси, не розповідаючи ось про якісь спойлери. Втім, безспойлерно я можу сказати, що тут дуже нелогічний світ, дуже нелогічні акценти. Тут, типу, постапокаліпсис, тут пройшла якась остання війна, тут багато людей емігрували на Марс або ще кудись. На землі дуже мало людей, на землі до сих пір ось ці хмари попелу, я так розумію, радіоактивного, тому навіть чоловіки носять чавунні чи сталеві, чи якісь там гульфики. Поступово ось цей пил радіаційний, він впливає на людей і з людей робить спеціалів, тобто в них падає інтелект, вони ніби деградують. Паралельно з цим є андроїди, яких називають анді. Якщо ось в екранізації їх називають репликантами, то тут їх називають анді, андроїди. І вони дуже схожі на людей, вони їх дарують людям, які їдуть колонізувати Марс, інші планети, для того, щоб вони там їм допомагали. І деякі ці андроїди, вони вбивають своїх господарів і летять незаконно на землю, і тут їх відловлюють. У фільмі їх називають блейд-раннери, а тут вони просто мисливці за головами. Я не знаю, як в першоджерелі англійською, але переклали їх як мисливці за головами. І ось наш головний герой – це один такий мисливець за головами, і ось він полює на андроїдів, які от нещодавно відносно прилетіли на землю. І тут підіймається питання людяності, емпатії, підіймаються питання і дружби, і тут в нього є також дружина, і сімейні питання, і також тут є модулятор настрою, ну тобто багато чого, над чим ти можеш замислитись. Не беремо вже до уваги, що тут відбулася війна. Хоча при цьому ми розуміємо по тексту, що тут до сих пір Радянський Союз, і тобто незрозуміло, так і не зрозуміло, звідки ця хмара піднялася, ось ця Пилюка вже сказала, що забула навіть з якої країни це все почалося, ну і таке інше. Взагалі в книзі тут дев'яносто перший чи дев'яносто четвертий рік, і так до сих пір там є Радянський Союз, і вони якось контактують зі США. От, але менш з тим, книжка написана в шістдесят восьмому, най буде. Що є вже, то є. Тож, я цю книгу можу радити абсолютно, вона легко читається, якщо ви боялися ось цієї складної назви, як я, якщо ви думали, що вона буде складно якось читатися, то абсолютно, абсолютно ні. Я в шоці від цього, якщо чесно. Тому що і Blade Runner я не дивилася, я просто дуже багато про нього чула, і чомусь мені здавалося, що це супер якесь складне кіно, але про кіно ми поговоримо вже потім. Дивіться на інфолайні, зараз трішечки спойлерів про книгу. Тож, найбільший, найбільший мінус для мене і найбільше, чому я не змогла повірити в цей світ, це те, що там міста функціонують як міста, тобто людей там залишилось просто пшик. Одна родина, там декілька родин на великий будинок. При цьому навіть в закинутих будинках, де там живе один спеціал, десь на периферії міста, там є вода, там, напевно, тепло взимку, є електрика, люди до сих пір їдять. Тобто така катастрофа була, ніякої проблеми з водою, ніякої проблеми з їжею. Найбільша проблема в тому, що вимерли всі тварини. А що ви їсте? Звідкіля ви берете енергію, воду? Як функціонують міста і комунікації, якщо людей дуже-дуже-дуже-дуже-дуже мало, а андроїдів на землю не пускають? Що? Як? Чому? Це настільки дивно, що головна проблема тут те, що треба вбивати андроїдів і треба збирати гроші, щоб придбати тварину. Дивно. Плюс до цього, мені здається, або автор неправильно розуміє емпатію, або я неправильно розумію емпатію. Але емпатія – це можливість поставити себе на місце іншого, тобто зрозуміти його відчуття. А не те, що ти будеш якось реагувати рефлекторно на те, що ображають лише тварин. Тобто тут тест на андроїда, він максимально дивний для мене. Плюс, плюс до цього ще, якщо вже виробляють андроїдів, щоб вони допомагали людям в складних умовах. По-перше, ще питання, навіщо їх робити один в один, як люди, але потім трошки привідкривається збочена якась тема ось цієї корпорації, яка робить цих андроїдів. Але Щоб вони допомагали, вони повинні бути сильнішими за людей. Тобто навіть в фільмі це більш розкрито, тобто вона, дівчинка там занурила руку в окроп і нічого не було. Або що? Тут же ми бачимо, тобто вони їдять, тобто вони, вони, в них метаболізм як у людей. Їх не можна вирізнити від людей, окрім як аналіз кісткового мозку. Тобто не можна зробити рентген і побачити, що там штучний мозок, тобто мозок там такий самий желейка, як і в людини чи що. Там такі самі кістки і все таке інше. Навіщо, якщо зробити, наприклад, того ж андроїда з металу або з якихось новітніх космічних матеріалів легше, краще, і він буде стійкіший. Зробити його таким, щоб не їв, щоб, ну, тобто, навіщо робити людину майже з такими ж самими вадами, щоб їй треба їсти і таке інше. Тобто, її можна вбити так само. Тут в книжці не прописано, чому андроїди такі. Тобто я розумію, якщо я хочу собі якогось помічника на Марсі, він повинен бути супер-супер виживальником, щоб він міг піти без скафандру, щось зробити, щоб там його там каменюка не перебила, тобто з металевим якимось каркасом чи ще щось. І так би було простіше, просто в рентген зробив, ну там я не знаю, чи було в шістдесят восьмому році ем ер те чи ще щось, але рентген точно був. Зробив рентген і знаєш, це андроїд чи ні, чи якийсь металошукач, якщо це металеві якісь частини, якщо якісь композитні іншими способами, а тут тільки якийсь дивний тест. Тобто мені ось настільки це все не продумано, що ти такий сидиш і думаєш, що це? Напевно, автор не міг, я ж читала його раніше. І «Людина у високому замку», і «Лийтеся сльози, сказав полісмен». Там все ж таки була логіка, там все ж таки було щось пропрацьовано, продумано. А тут все настільки топорно, що здається, що так і повинно бути, що це як тло якимись ширшими мазками зроблено, якийсь той же ж Мерсер. І ти просто повинен на іншому сконцентруватися, що я, в принципі, робила. Але все одно бекграундом, такою думкою в мене було те, що це все не справжнє, це все настільки дивно і нереалістично, що я просто це читаю як якесь філософське розмірковування ось інших думок. Ми концентруємося на іншому. Тому я вже ніби так видихнула і вирішила не прискіпуватися ось до цих от моментів, Тому що мені дуже просто читалося і легко, але все одно саме через це я не змогла поставити їй п'ять, а поставила чотири. Тому так, історія все ж таки цікава, а тепер перейдемо до екранізації, і вісімдесят другий, мені здається, рік, перша екранізація з Гаррісон Фордом, його ж Гаррісон звуть. <laughs> Тож, я подивилася, і фільм вісімдесятих років для мене абсолютно не така сама атмосфера, не такий самий вайб, як книжка. В книжці все запелюжено, сухо, при цьому світло. Якщо дивитися на якийсь колір, то це більш помаранчеве щось таке, як на мене. Фільм багато дощів, багато людей, що дивно, тому що в книзі їх небагато. І все ж таки якесь блакитне все. Можливо, через дощ і неонове. Абсолютно для мене два різних вайби. Абсолютно. І мені здається, якщо б я не прочитала книгу, я би мало що зрозуміла у фільмі, якщо чесно. Але мені там сподобалось те, що там хоча б показали, що, які переваги є у андроїдів. Але ось з фіналом, з фіналом історії вісімдесятих років, мені здається, тема з андроїдами трішки перевернута, ніж в книзі в фіналі, тому що в книзі в фіналі історія з павуком, мені здається, дає інший вайб, знову ж таки, без спойлерів наразі. І мені абсолютно якось розходяться фільм з книжкою, але в режисера є повне право бачити так, як він це бачить, але для мене це дуже, дуже в різних сторонах, дуже з різним посилом і з вайбом, як на мене. Книга і фільм вісімдесятих. От. Книга і фільм вже двохтисячних, в дев'ятнадцятому році так вийшов Blade Runner двадцять сорок дев'ять, чи якось там він називається, вже з Гослінгом. І так, він майже три години, там дві сорок вісім чи скільки. Але він мені сподобався більше. Він класний. Він розкриває і історію краще і минулого фільму, і ось ця трагедія цього головного героя, рефлексії. Круто! Мені дуже сподобалось. Хоча, знову ж таки, трішечки різний вайб, тому що мені здається, принаймні те, що я винесла з цієї книжки, тут автор дає нам трішки інший вайб, ніж ось вже сучасні люди в сучасному суспільстві, знімаючи фільм. Якщо у вас не так, скажіть мені, будь ласка, якщо ви читали книгу і дивились фільми обидва, скажіть мені, будь ласка, чи співпадає у вас посил? Тому що, мені здається, автор мав Трішки інший погляд, ніж режисери фільмів. Втім, ось новітній фільм, той, що хто біжить по лезу двадцять сорок дев'ять, класний, рекомендую. Не знаю, чи ви зрозумієте його, не читавши книгу, не, не бачивши перший фільм з Фордом, але я можу порадити прочитати книгу, подивитися або в пришвидшеному якомусь <laughs> вигляді, або нормально, якщо вам буде окей, перший фільм вісімдесятих років, і потім вже е, фільм дев'ятнадцятого року. Мені здається, все, все ж таки це дев'ятнадцятого року був фільм. Тому що він того вартує, класний. Хоча, мені здається, він також не дуже був успішний комерційно, але і перший, той, хто біжить по лезу, не був успішний комерційно, але став культовим потім. Якщо ви маєте що сказати, пишіть, будь ласка, це в коментарях. Давайте подискутуємо, пообмірковуємо все це. Дякую всім тим, хто підписався і натиснув дзвоник, написав коментар тим паче. Нагадую про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ», всі посилання внизу. А також можу всім радити книжку і фільм. Знову ж таки, дуже-дуже буде цікаво дізнатися у вас, як у вас склалися стосунки <laughs> з цими творами, і фільмом, і книжкою, чи вони у вас перегукуються між собою, чи як в мене абсолютно в різних площинах. І читали ви ще щось з Філіпа Діка, що можете порадити мені надалі читати, тому що його видано, мені здається, ще декілька книжок в комубук, але я вже не відслідковувала, бо в мене була ось ця, і я думала, треба спочатку її почитати. Тож, всім дякую, що додивилися аж до цього моменту. Нагадую, що в мене є реферальне посилання, за яким ви також можете придбати книжки, все це в інфобоксі. А всім дякую. Далі буде!